Збирати в ізольований ящик та складати в окремому провітрюваному приміщенні необхідно відпрацьовані ртутно-вмісні лампи та інші небезпечні речі, які люди часто використовують у повсякденному житті. Саме так чинять у Рівненській міській лікарні. Максимально у таку скриню можна скласти триста двадцять ламп, розповідає головний енергетик медичного закладу. Іноді скриня наповнюється за два-три місяці, іноді за півроку, розповідає чоловік. Він і веде облік зіпсованих освітлювальних приладів і відповідає за їх утилізацію.
Лампа перегоріла у відділенні. Сестра господиня, відповідно, бере цю лампу, приносить до енергетика. І в нас є спеціальна тара, котра обладнана під прийом, для прийому цих ламп. І вони зложуються туди. Далі, коли набралась певна кількість, заповнили цю ємність, набралась певна кількість, приїжджає фірма, з яким, з якою заключений договір про утилізацію, і забирає ці відпрацьовані лампи.
Так мало б бути у всіх державних, освітніх і медичних установах та приватних фірмах і підприємствах Рівненщини. Адже в області є кілька організацій, котрі збирають небезпечні відходи і займаються їх подальшою утилізацією. Одна з найбільших – «Екохелп». Як розповів директор ДЗОВ Іван Ковальчук, вони обслуговують понад двісті точок міста та області і щороку збирають від шістдесяти до вісімдесяти тисяч ламп. Місцевим підприємствам та установам вигідніше мати угоди з утилізаторами, аніж платити шалені штрафи, які значно перевищують вартість послуг за збір.
Всі підприємства, які знаходяться в Рівному, з нами мають угоди. Крім, бувають такі випадки, що немає в деяких школах, дитячих садках. А такі підприємства, як, наприклад, Азот, регулярно кожний квартал здають лампи. Атомна станція здає своєчасно лампи.
Зібрані лампи і термометри їдуть у Горлівку на підприємство «Микит Ртуть», де їх знешкоджують, а не зібрані потрапляють на місцеве сміттєзвалище разом з іншими відходами. І встановити недобросовісного власника під час сортування неможливо.
Якщо раніше ми везли все сміття на см- на сміттєзвалище, то ми, відповідно, і не бачили, що ми туди веземо по великому рахунку. Тобто приїхала машина, вивезла. А зараз же все везеться на сміттєпереробний завод, там і сортувальна лінія. Відповідно, там ми все бачимо, що там проходить, і лампочки туди потрапляють однозначно.
Щоб навести лад у Рівному з утилізацією ламп хоча б у закладах соціальної сфери, достатньо бажання місцевих чиновників виконувати чинні норми українських законів, переконаний громадський діяч Сергій Пінчук. І радить перейняти досвід Кам'янця-Подільського, де давно впорядкували це питання.
Відділ міськвиконкому міста Кам'янець-Подільського чітко знає, скільки таких ламп енергозберігаючих є в якому закладі там, освіти, культури, медицини, скільки з них вже використали свій термін, скільки потребують утилізації, де вони зберігаються, тобто все це моніториться і, відповідно, уберігає, унебезпечує від того, щоб ці лампи неконтрольовано викидалися в сміття. З приводу населення, На жаль, позитивних прикладів вирішення цієї проблеми на теренах України немає.
За неофіційними підрахунками, щороку на смітник рівняни викидають щонайменше десять тисяч ламп, хоча свідомі можуть і здати небезпечні відходи на утилізацію і заплатити понад п'ять гривень за кожну. Ольга Ільчук, Ігор Прокопчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.